Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі Сашко Добрий. Відео, скажімо так, не несе якоїсь там критичної важливої інформації. Просто я розповім про металевий ящичок інструментальний, в який я зробив перетинки. Так? Чому цьому ящичку, так, інструментальному, я вирішив <clears throat> присвятити окреме відео і роботі, яку я з ним провів? Це тому, що багато в чому, скажімо так, ця робота, вона втілює в собі мій підхід до роботи взагалі і включає в себе низку факторів, фактів, зібраних у цілу передісторію. Така непересічна. Я думаю, цікаво буде послухати просто тим, хто любить мене слухати. Так? Отже, почалося з того, що я дозрів і усвідомив необхідність мати набір різьбонарізного інструменту широкий. Широкий, великий, стандартні набори, вони передбачають інструмент до М12 включно. Далі наборів, які би мали мітчики та плашки більші за М12, мені не траплялися. От, і я вирішив зібрати комплект поштучно. Ну, як зібрати? Якраз тоді познайомилися ми з паном Максиміліаном із Одеси, так, який або очолює одеських кошенят, або з ними тісно взаємодіє. У будь-якому випадку вони всі згуртувалися, запропонували мені допомогу. Я попросив комплект різьбонарізного інструменту, так, у зручному для користування в моїх реаліях, так, постійні переїзди, шморгання, кидання, товчіння форматі. Ми розглядали різні варіанти, зупинилися на інструментальному ящику, який також купили одесити. Всім вам, панове, мій невтомний черговий, не перший, я думаю, не останній уклін. Подяка вам велика. От. І зібрали вони набір інструменту. Багатий набір, чудовий, чудові всі параметри. <clears throat> За великим рахунком, Цей інструмент разом з меншими, він перекриває фактично всі різьби, які є на бронетехніці, ну, окрім там геть величезних. Так? Всі ті, з якими я взаємодію, якісь позиції, там, можливо, один раз на рік я використав. Деякі позиції є, які я ніколи не використовував, але десь рано чи пізно вони трапляться. І коли буде повз нас їхати якийсь там екстравагантний варіант якогось трала, зайдуть люди, запитають, я буду щасливий їм надати допомогу цим інструментом. Але, власне, про що історія? Історія про те, що ящик, цей чудовий, міцний ящик, дуже він мені подобається, я цілком ймовірно якийсь такий ще у подальшому собі організую для роботи. Класний ящик, дуже мені подобається. Єдино, ну от, близький родич таких радянських варіантів, абсолютно придатних для наших умов існування. Кунги, переїзди, поля, важкі речі, які падають у дорозі, і все на світі. Але про що мова? Про те, що забракло організації, так, тут немає перетинок. Немає перетинок, от є інструмент, комплекти, так? Ну, він має бути по позиціях. І ми не знайшли ніде в інтернеті підходящого формату. Стало очевидним, що це має бути кастомне, так? Кастомне рішення, кастомне створіння. Я одразу зрозумів, що це вимагатиме суттєву кількість часу і зусиль. В Одесі там у кошенят не знайшлося людей, щоб це реалізувати в такому форматі, який би мене вдовольнив. Я написав заявку замовлення в Кабанчику, так, сервіс всеукраїнський такий неоднозначний, але є там люди, люди працюють непогано. Загалом і цілому сервіс мене влаштовує, і люди, з якими я взаємодію. І оцей приклад, що я зараз розповідаю, це, мабуть, ну, чи не єдиний прикрий випадок, пов'язаний за всю історію моєї взаємодії з Кабанчиком, а я з ним взаємодіяв і до загострення війни в Україні, і взаємодію по сьогоднішній день. Коротше, не було перетинок. Тут не було перетинок. Я написав замовлення, написав людині фотки, все на світі. Людина взялася за роботу, я пояснив від А до Я, так, що до чого. Скажу одразу, тут дублювався набір. Всіх позицій тут було по дві. Але вони зношуються не так часто, а важать чимало. І я половину віддав зараз в цивільне життя, відправив людині, лежить в гаражі. Коли у мене буде якийсь набір зношуватися, він мені буде досилати. Тому що просто так возити з собою подвійний набір, ну, мені нераціонально. Я живу в дорозі, я маю бути максимально легкий.
Так. Пояснив людині, що мені треба, щоб кожна позиція була в своїй секції. Людина сказала так, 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 так. Взяла 700 гривень за роботу, понакупляла залізячок. Зараз я піду, у мене там ці залізячки є зараз. Так, оці штуки людина купила, анкерна пластина, зажим 37 мм, ля-ля-ля, інтернова, вінбау, вента, ще й може десь ці залізяки їхали бозна звідки. І повставляла туди прямокутні перетинки. Зараз я понесу, покажу. Коротше, отак от понатикувала ця людина туди цих перетинок. Насверлила дірок. Насверлила дірок. Де ці дірки? Ось дірок насверлила. Купила знову ж таки болти, шайби, там, гайки. Купив добродій. І повставляв ось так от. І ось понатикав, понатикав, понатикав. Коротше, в одній секції там було 2, 2, 3 позиції. Як попало. 2-3 позиції там. Коротше, каша. Ну, просто каша була. 700 гривень робота, плюс залізо нікому не потрібне, плюс відправлення туди-сюди. Коротше, там тонна з гаком гривень, так? Весь цей ящик він важив там за 20 кілограмів, десь кілограмів 26. Їздив Україною, людина мені не робила цього непотребу, я його отримую і засмучуюся. Кажу добродію, ну ви ж твереза людина, доросла. Я доросла твереза людина. Що не зрозуміло? Ну що не зрозуміло? Я майстер рукоділля. Я кастомні замовлення індивідуальні – це мій фах. Коли у мене в процесі кастомного замовлення виникали будь-які запитання, сумніви тощо, я їх обговорював з клієнтом. І всі клієнти родинної мистецької майстерні PSK щасливі. Дякують, дякували, позитивні відгуки. Чому? Тому що все робиться в унісон із клієнтом. Ну, не бачиш ти. І людина, давай мене переконувати, бити себе ногами в груди, розповідати, там краще не можна було, я вас переконую, а ну, покажіть мені, зробіть краще, якщо ви такий розумний, зробіть краще. Я йому кажу, добродію, я випускаю машини в бій. Я знаю, що ця робота вимагає часу і зусиль. То краще я дам вам грошей, я вас для того і шукав, щоб дати вам грошей і не витрачати на це час і зусилля, а ладнати техніку для перемоги України. А ви там собі потроху би вже длубали.
Він там, давай мені розповідати, ви вимагаєте неможливого. Коротше, чувак об'єктивно, ну, на мою скромну думку, в неадекваті. Якби я, як майстер рукоділля, вів так справи в нашій майстерні родині, то давно би вона, замість того, щоб благополучно процвітати, так, і продавати всім світом рукоділля, давно би вона загнулася. Коротше, гроші, час, у підсумку викинуть, я отримую, ну, херню. І я там спілкуюся, показую козакам, тут були круті чуваки з танкістів, Дмитро, Сашко, вітання вам, благополучного буттювання, де би вас янголи не носили. Ось, ну і одразу мені Дмитро каже: Сашко, ну, окрім тебе цього ніхто не зробить. Окрім тебе ніхто цього не зробить. А той добродій ще, що там робив, казав: та нащо ви мені вислали разом з інструментом? А я йому кажу, вам інструмент потрібен, щоби по ньому викласти його і по ньому все зробити. Ви без інструменту не зробите того. Коротше, пускав він піну всю дорогу, і до, і під час, і після, і зробив непотріб. Ота купа оцих залізячок, і я зрозумів, що буду я потроху робити це сам. Пішов на смітник, назбирав баночок консервних, понарізав пластиночок, посвердлив, позатирав, познімав там фасочки, обробив належним чином, витратив час, щоби зняти оце, що він понароблював. Це я фактично, ну, викинув, бо там такі формати болтів і гайок, і цих пластинок, що у нас ніде не працюють. Ну, я не знаю, де їх можна використати. І вони навіть, ну, вони достатньо низькі. Достатньо низькі, воно, ну, десь скільки, ну, половина товщини, мабуть, ну, трохи більше половини висоти. Що це означає? Це означає, що мітчики будуть, коли ви будете стрибати машина, вони будуть перелітати із секції в секцію, ну, в такому плані. Коротше, сумна фігня. Пішов я, назбирав баночок консервних. Спочатку вони були пласкі, пласкі баночки, але пласкі виявилися надто м'якими. Ну, ця ще куди не йшло, бо вона отак вигнута трохи. А ця, ну, м'якувата, я її з часом, мабуть, заміню. Перейшов я на ребристі. На ребристі це наша їдальня, волонтерка, помідори, Європа, ананасики. Уклінна подяка всім, хто нас підгодовує. Пішов я на смітник, Із <laughs> жартами подумки про себе самого, що добре, ти вже рік в Збройних силах, а ніяк цивільних звичок не позбудешся. <laughs> Смітниками шморгаєшся. Назбирав банок, їх порізав, посвердлив і почав. Ну, це все розтягнуто в часі, так? Тобто зараз я там 6 місяців, мене там янголи носили по інших там задачах, інші там речі я робив, не пов'язані з ремонтом бронетехніки, але безпосередньо на користь перемоги України, так, в рамках діяльності в ЗСУ. І отак вечорами, ну, я, в принципі, собі поставив ще тоді до від'їзду за правило робити по одній перетинці за вечір. По одній перетинці за вечір. І зараз приїхав, декілька перетиночок от сьогодні зробив. Є хвилинка, записую відео, розповідаю. І от у нас, ось воно, все у нас. Так, струни. Струни. Моцні, нормальні струни. От. Все натягнуто, нічого не боїться, все по висоті, замотано дротиком, затягнуто. Замотано, затягнуто дротиками. З заклепками я туди не зміг підлізти, болти надто громісткі, це подвійний дріт одиничка, тобто так, два по одному. Для цих навантажень більш ніж достатньо, ніде нічого не чіпляється, все всередину. В принципі, я не став тулити впритул, тут можна було ще одну, може навіть дві позиції вчавити за бажання, але я розумію, що з часом можуть бути і мітчики інших форматів, сюди ще щось може додатися. Так, ну, коротше, в цій роботі, в цьому буттюванні, краще трохи залишати зайвого простору. Ось, і я тоді ще, це пару місяців тому, так, я показав от першу перетинку, там була перша перетинка в мене, чи дві навіть. Я скинув тому добродію, що робив попередній варіант, він мені написав: о, на дротиках, це так примітивно. А я думаю, слухай, добродію, на дротиках примітивно, а ще він болти зробив всередину сюди ніжками, ну, вони нормально стирчали, тобто отак рукою поводити не можна було. А це я не просто так воджу рукою, бо я люблю водити рукою, а тому що тут щось буде постійно, руки будуть працювати, будуть ранитися об болти, буде якийсь там одяг чіплятися. Ну, коротше, це деталі, які формують комфорт роботи, якість і твій настрій під його час. Отже, власне, про що мова? Про те, що ця робота, підхід і історія, вона ілюструє мій, ну, спосіб, стиль роботи взагалі і в ремонті бронетехніки, зокрема. У нас є задача. У нас є задача.
Створити перетинки в ящику, щоб інструмент не плутався між собою. Які є наявні, я дослідив наявні матеріали, технології, ресурси, знання, зважив все за і проти, вирішив таким чином ця проблема. Воно працює? Воно працює. Воно може бути кращим? Так, воно може бути кращим. Я думаю, що з моїм патологічним перфекціонізмом я, коли дороблю цей ящик, я потім зроблю шаблон, намалюю шаблончик, створю. Тут буде підгорточка така невеличка. І мені все зроблять в якійсь там оцинковці, якійсь там 0,8, наприклад, так? І я поміняю це все, і буде тут 0,8 оцинковочка, і вона буде ще до днища кріпитися. Так, не тільки стінки, а й до днища, щоб воно взагалі ніде у нас не грало. Але, так, тут є куди рости, але воно комусь може здаватися неестетичним, не те зафарбування, але воно працює дешево і сердито. І дуже довговічно. Не ранить руки, функціонально, зверху фасочка знята, зверху не ранить руки. От, ми нормально собі працюємо. І наступне покоління, так, я думаю, буде ще кращим. Але це про що мова? Про те, що це пряма проєкція із ремонтом, так, бронетехніки. Тобто, коли ми чуємо речі типу немає на складі запчастин, а ми це чуємо систематично, то там починається креатив. Креатив, так, БМП у нас, можна, як казав Святий Отець, на сьогоднішній день це наполовину КАМАЗи, наполовину продукти рукоділля. Так? Що ти накреативиш, на тому люди й поїдуть в бій. Часто густо. І ось це аналогічно. От як ти зробиш, так ти й будеш працювати. Як ти зробиш, так ти й будеш жити. Воно, повторюся, можливо, не так естетично, дещо не паралельно, не перпендикулярно, так, як дуже люблять в армії пострадянській. Бо я сам не бачив, мені дружина розповідала, що як марширують різні війська світу, так, що там на пострадянському просторі там і багато де ще вони там марширують нога в ногу, і дуже їм треба все паралельно і перпендикулярно, а натівські війська, ну, просто йдуть. От, тому що їм так, ну, комфортно і нормально. Можливо, я якось неправильно трактую цю ситуацію, я сам, повторюся, її не бачив. Можливо, вони це не завжди роблять, але тим не менше. Про що мова? Про те, що речі мають насамперед виконувати свої функціональні призначення і вдовольняти низці потреб.
В цьому, скажімо так, весь я. Дешево, сердито, надійно, довговічно. У кого є конструктивні зауваження, думки, пропозиції, як ще просто це покращити у подальшому, на даному етапі я більше цьому не буду приділяти ані часу, ані зусилля. От цілком ймовірно, і скоріше за все, цей конкретно ящик таким залишиться назавжди, поки буде моїм. А от наступні, я ж кажу, цілком ймовірно, я вже заморожуся, зроблю розкройки, розгортки, десь замовлю, люди там з оцинковочки зроблять і будемо монтувати. Бо я дуже задоволений цими органайзерами, дуже вони мені от подобаються. Тільки під себе треба робити перетинки. То я кажу, у кого є будь-які конструктивні думки, пропозиції, так, щодо такого технологічного рішення, критика конструктивна в адекваті, так, не в тому типі, що ти там контрацептив, а я повітряна кулька. Так, то радо це все розгляну. <clears throat> Пишіть, будь ласка, у коментарях. І ще раз дякую одеським кошенятам, пану Максиміліану, Євгену і натовпу котячих, яких не знаю на імена. Будьте бережені. Завжди радий вашим вподобаєчкам, підпискам і розповсюдженням цього відео. Дуже сподіваюсь, що вам було мене цікаво слухати. Щасливий, що є аудиторія, яка просто дівчата, які люблять мене послухати, так, <laughs> які ніколи не будуть робити ті штуки, які я показую в відео, але просто вони люблять слухати і бачити мене. От. Так само щасливий, що є аудиторія, яка застосовує практично і з успіхом на користь перемоги ці знання і лайфхаки якісь, якими я ділюся у відео. Так. Будьте бережені, слава нації!